Про вашу компанію ми дізналися від наших близьких родичів, які замовляли у вас машини і лишилися дуже задоволені вашими послугами. Звичайно, в нинішній час треба все перевіряти і бути впевненим. Ну, ми довірилися розповідям наших родичів і звернулися за вашими послугами. Дивіться, е, в один час у нас був Mitsubishi Out, не Outlander, а Mitsubishi Wagon машина. Тому то, коли висвітлилося, що є в продажі на аукціоні Mitsubishi Outlander, це новіша вже, звичайно, модель, ми вже менш-більш мали орієнтацію, що ми будемо купляти. І ми, наш вибір впав на цей Mitsubishi Outlander. Тепер, насчет, скільки днів вона йшла, ну, практично десь помилка була до тижню часу, що це саме. Ну, це є, розумієте, знову ж таки ситуація в державі. Раніше машини приходили в Одесу, зараз вони приходять в Клайпеду, йдуть через Польщу. Оце трошки займає час. Але за всі, весь процес від постановки машини, погрузки на корабль до приходу і в Клайпеду, в паром, і в порт, і її зняття, це йде під контролем ваших власників, і нас, нам були, давали постійно вичерпну інформацію. Так що ми знали, де машина, коли машина буде і коли її чекати в Україні машину вашу. Так, з нами працювали ваші менеджери. Я хочу сказати, що десь, напевно, тижня-півтора нам пропонували машини, були й другі машини, були й дешевші машини, були і рік старший. Ну, нам впала в око ця машина, і ми її сподобали і замовили вашій компанії. Так, пропозицій було багато. На даний час ваша компанія працює відкрито, доступно з людьми, з клієнтами, тому я раджу людям звертатися в вашу компанію. У мене довіра до вашої компанії на сто процентів.